Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Найкращий подарунок – світильник Philips Hue Iris. 16 мільйонів кольорів, керування смартфоном, взаємодія зі Spotify.
Знаходжу подарунки на мою.
Щодня ми знаходимо приводи, щоб підбадьорити одне одного, а хоч би і смачними бургерами. 5 гривень з продажу житніх бургерів буде спрямовано на допомогу українським сім'ям. Заходь на сезон українських бургерів в Макдональдс.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Комфі, Фонтан, Number One по доставці домашніх гаджетів.
Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові, адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style зі знижкою. Усього від 699 гривень. Телефонуйте. Любите радувати близьких смачною домашньою їжею, але ж на приготування йде стільки часу, а скільки додаткових девайсів потрібно перемити: тертушки, шинковки, чопери. Хочете готувати швидко і з задоволенням? Тоді електричний подрібнювач Супершеф саме для вас. Супершеф буквально працює за вас. Просто засипте інгредієнти у чашу, натисніть на кнопку і готово! Усього кілька секунд, і ви отримаєте подрібнені овочі, соковитий фарш і навіть ніжне пюре для вашої дитини. Супершеф – це преміум виконання, потужний двигун та система подвійних лез з якісної нержавіючої сталі. Те, що треба. А ціна усього від 599 гривень. Містка чаша, виконана з харчової нержавіючої сталі, не розіб'ється і прослужить вам довгі роки. Нарізайте, подрібнюйте, збивайте, перемелюйте овочі, фрукти, сир, м'ясо, кавові зерна і навіть лід за лічені секунди. Готуйте як професіонал, швидко і з задоволенням. А подрібнювач Супершеф вам допоможе. Замовляйте просто зараз. Усього від 599 гривень. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Вперше на телебаченні.
Таке рідко побачиш.
Навколосвітня подорож.
Тут справді красиво.
На теренах загадкової Азії.
Зовсім інша реальність.
Вирушаємо на пошуки мрії.
Бути тут і зараз, в моменті.
Велике коло. Щоп'ятниці о 18:30 на 1+1 Україна.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже немає.
Жіночий лікар. Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
Дуже сумно, коли людей обманюють.
Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Цієї неділі.
Наскільки наша країна неймовірна на різнобарвні. Це європейський сезон!
Голос країни. Європейський сезон. У неділю о 21-й на 1+1 Україна.
Зіпелор. При болю в горлі.
Зустрічайте Декателен Оріс – новий спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.